Сьогодні у нас в роботі була Skoda Superb дві тисячі сімнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном сто сорок кіловат на відключення системи Адблю. В клієнта просто поламалась трубочка, яка подає Адблю до форсунки, і звідси йде постійно Адблю, виливається. Нічого зробити не можна, треба міняти цей цілий шланжик геть до бака Адблю, який стоїть ззаді. Відповідно, сам шланг стоїть досить недешевий, тому що в ньому йде підігрів, плюс куча роботи, треба розбирати, все міняти. Клієнт вирішив деактивувати систему Адблю. Приїхав до нас, ми програмно відключили систему. З механічних робіт ми просто вийняли запобіжник на саму систему Адблю. Відповідно, зараз насос не створює тиску і дане, ну, Адблю вже не вибігає з тієї трубочки. <clears throat> Так що система легко деактивовується, система сажового фільтра залишається працювати в штатному режимі без якихось там проблем. Ну і в принципі, коли хоч, можна активувати систему назад. Це не є якась проблема. Всі роботи робляться по діагностиці, ніяких механічних робіт не проводиться. Кому цікаво, звертайтеся.